Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Adelie Blog. І це влог, так можна сказати, of my Sunday. І просто мій день, і саме неділя. Як по мені, неділя це саме таке цікаве, знаєте, тому що от цікаво, що людина робить перед школою, чим вона займається взагалі. Тому буде на сто відсотків показано, як я буду проживати цей день. А ви не забувайте підписатись на цей канал, ставити лайкосики. І я думаю, ми можемо починати, але якщо вам дуже цікавить моє життя, ви можете трошки побачити у мене це в телеграм-канальчику. Буду всіх там чекати. Я вже зробила інформатику і вивчила вірш. Мені зараз Віка написала, щоб я до неї прийшла, тому що вона хоче просто зі мною посидіти. Тому сьогодні ми ще підемо до Віки. Мені через десять хвилин потрібно бути у Віки, тому зараз будемо мені робити аутфіт. Перехід. Бум! Я вже переодягнулася, і я зараз на балконі, і мені, в принципі, нормально, мені не холодно, тому гуляти я зможу. Мене взагалі не видно, але я розумію, що в ну, майбутньому я буду переглядати це відео, наприклад, влітку. І мені буде дуже приємно якось його дивитися, тому що воно буде таке, ну, якесь прям таке таке гарне, я не знаю.
На мене напали.
Ми зараз п'ємо чайок з пряничками, і ми грали, коротше, в цей хорор такий смішний просто. Ну, не смішний, звісно, трошки страшно. Ну ладно. Ми, коротше, зараз їдемо гулять з Юлею. Котися. Віка. Віка.
Вже вдома. І я підібрала собі на завтра outfit. Він такий смачний, мені прям дуже він подобається. Зараз я вам вставлю його. І зараз я роблю чайок. Коротше, ось цей. І ще одна ніч. Тому. Ну все, я думаю, ви побачили цей outfit, він прям дуже гарний. Хоча я візьму собі ось такий от cookies, мілку. Я думаю, зрозуміло, що не всю мілку, але мілку. А одну вафельку.